Романтики, прагматики, спортсмени, інженери та любителі гучного якісного звуку щороку вже вп'яте поспіль збираються разом через головну пристрасть – любов до автомобіля ЗАЗ Ланос. Численна армія власників беззаперечного фаворита на ринку України усіма засобами доводить зацікавленість у вітчизняному авто, що стало помічником в роботі і відпочинку, мотивом для творчості і можливістю втілити найрізноманітніші задуми власними руками. Між іншим, прагнення виділити за рахунок власних талантів та вмінь – головна риса членів Lanos Clan-у. Саме з таких і складається клуб фанатів Ланосу, і завдяки ним активно розвивається клубний форум.
На форуме сейчас зарегистрировано более 60 тысяч участников. Встречи проходят регулярно, вот, по многим регионам раз в неделю либо раз в 2 недели. Слеты у нас проходят раз в год, то есть один раз в календарном году, и слеты проходят каждый раз в другом месте. То есть первый слет у нас был в Днепропетровске, второй в Киеве, третий в Запорожье, четвертый был в Евпатории, а пятый слет сейчас мы проводим здесь, в Чугуеве. И выбор падает на один из регионов каждый год. То есть мы пока что еще не объездили все регионы страны, поэтому каждый год в какой-то из областей мы проводим наш слет.
Ясна річ, де зліт, там урочистий проїзд колоною і різноманітні конкурси, здебільшого автомобільні. Хоча не обходиться і без таких загальнолюдських розваг, як рибалка, наприклад. Щоправда, зняти її не вдалося. По-перше, було ще темно, по-друге, рибалив навіть оператор. Він повернувся до своїх обов'язків під час слалому, у якому змагались ланоси різних років та рівнів підготовки. Їх, між іншим, оцінювали в окремому конкурсі з технічного тюнінгу, якому, на відміну від тюнінгу зовнішнього, важливіша ефектна їзда. Хоча добряче технічно відтюнінгований автомобіль завжди має вражаючий вигляд і могутній голос. Втім, і голоси у клубних ланосів теж різні, і оцінювати їх не просто за виключенням окремої дисципліни – акустичний тиск, коли перемагає кількість децибелів, а не їх якість. Стосовно ж якості самих ланосів, учасники в ній впевнені, а традиційний партнер клубу філія «АвтоЗАЗ-Сервіс» просто запрошує до своєї дилерської мережі, аби згодом і у вас була можливість стати учасником чергового свята Lanos Clan-у, приблизно як у Олександра Козачука.
С момента приобретения автомобиля, с мая 2008 года, был просто участником, читателем. Смотрел, что люди делают, как делают, что правильно, что такое стайлинг, что такое тюнинг. Для себя выбирал, определялся. А с 2010 года стал активным участником, уже вот непосредственно познакомиться с теми, с кем я общаюсь на форуме. В принципе, очень понравилось. Первый был автопробег в Полтаву, и с того момента как бы все клубные мероприятия с удовольствием поддерживал, стараемся развивать движение, нормальные отношения между водителями, между пешеходами и водителями и нормальное отношение к автомобилям.
Як на нашу думку, якщо жити і надихатися своїм автомобілем, то саме так.